Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас таке незвичайне відео. Будемо робити домашній коньяк. Ну, я вже на протязі дуже багатьох років його роблю, щоб воно було вдома. Це такий запас, він, як кажуть, завжди виручає в таку минуту, як хтось в хату зайде, ну і так на якісь свята, треба, щоб було. От він такого кольору виходить, дуже-дуже дуже ароматний. Я зараз налию. Жалко, що камера не передає смак і запах. От такий він виходить, цей коньяк. У всякому випадку, хто пробував, то ніхто ще не сказав, що поганий. Дуже-дуже смачний, він не уступає ніяким там зв'язочним коньякам. Ну, в общем, одним словом, класна штука. І я рекомендую його зробити, хто захоче, хто побажає. Значить, зараз розкажу, як я його роблю. На 3-літровий бутиль я беру, отут у мене 3 столових ложки дубової кори. А, і саме головне, що тут всі натуральні інгредієнти. Немає ніякої хімії, опять-таки. 3 столових ложки дубової кори. Далі, зараз я візьму свій рецепт, бо я його дуже рідко роблю, раз на рік. Оце раз на рік я роблю 3 літри і нам вистачає. Ну, зараз як <laughs> появилася дача, то другий раз ще й не вистачає, бо їду та й беру з собою. А це ж теж збираюся скоро їхати. Це теж треба, щоб було. Значить, я так на листочок буду висипати. Отут у мене 1,5 столових ложки звичайного чорного чаю. Такого недорогого, обичного чаю чорного. Я його висипаю сюди в бутиль теж. Єсть. Дальше. 5 бутончиків гвоздики, звичайної гвоздики. Кладу сюди. Тоді 2 столових ложки цукру. Одна пачечка ванільного цукру. Далі з кориця. Кориця вона у паличках, то я <laughs> взагалі по рецепту одну паличку. Ну, я кладу трошки менше, бо якось поклала цілу паличку, то було забагато, сильно кориця. Я таку її ламаю і кладу от так от. Воно настоїться, воно буде байдуже. Так, далі. Значить, є саме основне, теж дає дуже, ну не то, що основне, а дуже хороший аромат і смак. Це корінь імбиря і мускатний горіх. Зараз його треба подробити. От імбір, він ще дробиться більш-менш нормально. Мускатним горіхом трошки сложніше, а імбір він м'якший. Ох, пішов аромат, такий аж ніс зшибає. Ну, от такий кусочок хватить.
Банку. І тепер саме сложне мені завжди було це з мускатним горіхом. Зараз попробую. Ага. Боюся, щоб я отак от. Це я, походу, сняла. Тоже його багато не можна, бо це сильно ароматна така приправа. Отак от і достатньо буде для 3-літрової банки. Так, і сюди я ще кладу, є така приправа, як бадьян. Він дуже ароматний теж, то його всю не треба класти. У нас це все продається на ринку. Я купила сьогодні такі там, я не знаю, яка їх національність ці, що торгують.
Бог його
Ну, тут таких 4 лепесточка, їх і хватить. Все. Так, провіряємо. 3 столових ложки дубової кори поклала, 5 бутонів гвоздики поклала, 1,5 столових ложки чаю, 2 столових ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 1 паличка кориці, 0,5 пів мускатного горіха, ну я чуть-чуть менше кладу, імбір і баданці. Ой, бадан він називається?
Бадьян.
Бадьян. Бадьян. Все. Значить, і тепер це все, хто чим. Можна залити самогоном, можна залити звичайною водкою. Я заливаю, у мене спірт. Спірту у мене ось тут, це літрова бутилка, вона не повна, тут 800 грам спірту. То я залию зараз і потім розбавлю його водою. І от тепер я буду наливати в бутилку стільки ж води, скільки спірта. Якщо я так зроблю, то цей напій буде 50 градусів. Ну мені такий крепкий не треба. Я зроблю його градусів, щоб він був навіть от в магазині 40, а мені достатньо буде 30 градусів. Значить, я должна влити, виходить, що і ще, якщо буде 50, десь, мабуть, ще дві отакі бутилки води я влию, як і буде 25, там 3, 28, то теж. Ну, опять-таки, у мене є прибор, я ж не на глаз буду робити. У мене є спиртомір, і спиртоміром я буду міряти. І я буду доливати води стільки, поки не буде 30 градусів крепості цього напітку. Влила я бутилку води, і от виходить 50 градусів. Но мені ще стільки не треба, щоб було 50 градусів. Я зараз долию ще бутилку води. І я думаю, що буде десь градусів 30, ну, може трошки менше. Да, хороший в мене спірт. Влила я дві бутилки води, і воно видно червоненька цифра 40. Спиртомір показує 40 градусів. І вийшло ось отак от у бутлі.
Ну, майже 3 літра, тому що 3 літра буде отак. Якщо взяти, то тут почти 3 літра коньяка. Вже почав колір братися. Ну, звісно, він должен постояти хоча б пару неділь. І тоді він буде то, що треба. Але я все одно зараз ще грам 100 водички сюди долью і нехай настоюється. І через 2 тижні буде у вас дуже смачний напій. Так що візьміть собі на заміточку цей рецепт, він дуже вдалий. Як я вже казала, я роблю його на протязі багатьох років. Ще не один не сказав, що це щось не так, <laughs> не уступає. Навіть були такі в мене гості, яким я просто отак от оцей графінчик у мене, я його наливаю і ставлю на стіл, то ніхто ще не сказав, що це якийсь саморобний коньяк. Хоча тут ось всі-всі натуральні інгредієнти. І кориця, і імбір, і мускатний горішок, і гвоздика, і бадян. В общем, всі такі інгредієнти, які дуже-дуже ароматні і віддають свій аромат цьому напою. Так що зробіть собі, не пожалкуєте. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.